Тут головне не надупити з цими приколами. Коли граєш на ці аномалії, це права проблема. Хм. Можна фристрілця. А, не буду. Спробуємо щось цікавіше.
Fight for Ardenweald. A fine performance.
Ого, взяти двох цих. Чи двох цих. М. Мені більше хочеться двох щучок взяти.
I see its potential.
І закритися ще однією щучкою. Нормально. Ну тут вигідно з цією фігньою брати заклинашки, бо дуже багато заклинашок, які дорогі. Наприклад, це розкопка найпопулярнішого, типу твого, ну, телескоп, коротше, чи мікроскоп, як там. чотири копійки за, ну, типу, створіння не завжди вигідно, а тут два. Вигідно, вигідно.
Fight for Ardenweald.
Котиков. Дякую. Ну, мінімалізують нормально. Але anyway.
You have proven yourself.
Триптик. Ну, триптик — це гарна пропозиція, мені здається.
You have earned this.
Spirit Walker. Або заклинашки плюс. Мені більше подобається Spirit Walker варіант. Так, так. Коли продати юзнути силу? Чому б ні?
Here, compensation.
Двічі.
From the smallest seed.
Тільки тут левелапитись швидко дуже не виходить, бо, ну, бо треба щось юзати. Бо ти втрачаєш сенс, ну, силу аномалії, якщо не юзаєш. Тому такий от парадокс.
Your efforts have borne fruit.
Прикольна, до речі, ця. Тільки не в Spirit Walker. Нормально. Anyway. Цього ХП я не боюсь. Десяточка херак.
Е, одразу підсилити. Насправді це сильно. І можна навіть левелапнутись, до речі. Ми левелапаємось, продаємо кота. І просто юзаємо оце тричі на майбутнє.
Any
І все. І ніби виглядає вже непогано. Через госу не хочу. А в жабити якось стрьомно. Бістів. Не знаю, блядь. Не знаю, будемо дивитись, бо поки що мені заклинашки саме оптимально. Тут просто мурлоки на скамоті карають. Бісти, щуки, демони, мікси, жабки, жабки, бісти. Да, вот такой вот парадокс.
efforts have borne fruit.
А вже сильний чувак. Вже є Б. Чи якщо буде битися кудись сюди, а не сюди, наприклад, було б, напевно, краще б. Ну. Свою сімерочку ловлю.
The battle is eternal.
А, Повишати голду це, це прикольно. Так, я хочу більше цю щуку і дракона. Знайти щось. Такий собі дракон. І дати... Ні, там щуки мало імпакта. Банан. Хай буде, це вже не хочу бачити. Дракона сенсу небагато. Батя підходить. Угу. Давай на майбутнє хай постоїть, бо насправді є чим зіграти. Ще одну карту продати, взяти це для перспективи. Може бути, це сильніше.
A wise addition.
М.
Ладно, банан хай юзнем. Хоча ні на кого не будемо. Та піднімемо комусь стати. Так і посидимо. Бо може дійсно щось гідне випасти. Оце, блін, неприємно. Подруга.
Fight for Ardenweald.
Блять, оцих би забрати, це жесть. Дуже корисні. Дуже багато імпакту роблять. Повезло, блін. Ну, якщо її швидко не кікнути, то ГГ обезпечений. Дві копійки.
You fought well.
Ну, є демон. Але чи хочу я його брати, от в чому парадокс. Є ця щучка. Давай для триптика її за- запілимо. Хай буде. Плюс ще копійка. А, гуся дають. А що з ним потім? Ну, насправді дохіра чого з ним можна потім робити. А, давай спробуємо щось пошукати. Силимо це.
Perhaps hire another. It will fulfill its duty.
Це ні, занадто пізно. Ще один спірітволкер або ця фігня. А, ладно, все одно треба на щось. Щось на щось. Блять. Юзати. <laughs>
I admire your success.
Чувак побільше гарних демонів знайшов, ніж я. Це прекрасно. Ну, це Юля. Дуже неприємно, я скажу. Такс.
How will you prepare?
Ладно. Зваживши всі за та проти, я зрозумів, що час на це переходити.
Я думаю, воно спрацює в будь-якому, будь-якому випадку. Я думав, воно спрацює в будь-якому випадку.
That will serve you well. It will grow stronger in time. It was time to make a change. I admire your success.
Дуже багато карт, Назар путається.
A fine performance.
Шестірки мені не те, щоб сильно потрібні, якщо чесно. М-м- Там гусь, там ця фігня, ну типу. Ні, напевно, що ні. Ладно.
Hold tight and protect the flag.
The future is Escape the darkness with me.
All will dance to my song.
A blessed trade. You are the brightest star.
Дуже сильні жуки знову. Ще й збиває бабли гарно. Ну, добре.
The battle reaches its
Так, мені пофіг на подвоєння. В даній ситуації мені аби не схавали його. Тож, anyway, ще одного гуся. Ну, гусь вже не дуже такий потрібний насправді. Цей дракон виглядає якось краще. Вона дає дві, це дві. Я гусь вже тут. Що? Не, ладно, не хочу. Ще одна ця. Батлкрай мені не потрібні. Ну давай це, може бабл якийсь витягнемо. Нормально. Що ми шукаємо? Дракарі. На жаль, не потрібен.
It stands strong.
Щоб не відпиздили, треба це брати. Ага, взяти раз, юзнути. Це хуйня треба. Щоб разочок юзнути її.
That one is blessed.
Для більшої якості.
Will dance to my song.
Так, наскільки потрібно. Краще так зробимо, заклинашку засейвимо.
That will serve.
І розіграємо все це. Ну, майже все це.
You hunt well.
А може від дракона треба теж відмовитись, бо дійсно руку засирає більше. Нормально, anyway, поки що. Навіть не дуже сильно і пробивають. Ну хоча, да, все одно ця вся фігня вмерла, але одразу треба звільнити руку від цієї фігні. Забав заклинашок.
You have proven yourself.
Я, можна було, але я не хочу це подвоювати. А що я хочу подвоїти в такому разі? Так, ну це все не хочу. Level up десь там шукати, не знаю, що навіть шукати.
You will not find
Можливо, це подвоїти, до речі, якщо буде гарна заклинаха, то... Блять. Пуста трата часу. Це хороше, але і так вибивається рука. До речі, можна взяти просто забафати.
a blessed trip.
А, люта. Бабли вже не потрібні. Мехав нема, але що робити? Броня, ще стоїмо. Battlecry. Годно було б, якби оця фігня збереглася. Ну, ця саме, а от ну, попередньо, коротше. Цим закритися та ні, не хочу. Не хочу. Ага. Можна ще рельнути разочок. Ладно, давай закриємо з тобою, ти переконав мене.
It was time to make a change.
Так, може знайдемо щось хороше, може ні, не знаю, але пофіг, перевіримо. Не знайшли. Я якраз три заклинашки. По чотири. Що, йди. Ця фігня і Spirit Walker. Є сенс зафрізити. Хоча не хочу. Потім це подвоїться. Не хочу, не хочу, не хочу. Передумав чесно.
Your efforts have.
Оце якраз дає мені десять цих. Ого. Ну це, блін, я і казав, що ця створить більше за все проблем. Якщо я зараз просто літальну, то є достатньо великий шанс. Пуся, будь ласка, в якогось. Блять. Гідра помре anyway. Певно, це кращий удар. Не. Не кікаю.
A fine performance.
Ладно, час левелапнутись вже.
I have saved
Рівендер не потрібен. Ця фігня як... О, оця фігня потрібна. Навіть якраз дві. Отак. Отак, це окей. Golden Touch. Якщо спрацює правильно, то буде чудово. Мені подобається. Може, навіть залишу його. Ще один Golden Touch. О, шостий таверн. Гуся. Ще один гусь мені не потрібен, одного достатньо. Заклинаха. сім чотири сім, мене влаштовує. Так, з'їсти. З'їсти. Да, взяти, розіграти це. Може продам, може ні, може з цього стриплет візьму. Ніхера я не зроблю. Батлкрая нема наша. О, ладно, пофіг. Може комусь є, що я їм просто заважу. Жуки.
not find success alone.
Що там у нас? Демони, жуки там. Ні до чого. Просто щоб схавати може бути. Підсилити таверну. Я можу навіть продати, продати і купити двічі підсилити. Я думаю, що це make sense. І залишити цього на випадок, якщо не помре. Так, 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 поставити біля цієї фігні, хай все ж таки задасть якийсь імпакт. Ось так. Розстановочку трошки змінимо. Ось так і ось так. Може бути.
I admire your success.
Теж на такій фігні граємо. Не Дракула безкінечний. По дракарі. Бити не б'ю, але... Блін, ви задрали всі цим заклинанням, чесне слово. Ну от якого хера? Ну, хоча я отримав зайву цю фігню, тому в цілому непогано. Бісти, демони, демони, дракони, дракони. Скамоти нема, відчуваю себе чудово. Люблю спели.
You fought well.
Фігня, яка робить бабли. Нічого з цього мені не потрібно, я навіть, можливо, віддам перевагу двом копійкам. Ще один батя. Щоб просто роз'їдатись швидше, якщо чесно, хочеться.
I stand strong against the forces.
Давай якогось, не знаю, знову бабл.
A blessed trade.
Reborn, хай буде. Так, потім я його, напевно, продам. Але поки що хай розіграємося.
Так, беру.
Perhaps I
Блять, цього поспішив. Коли проти кого я бився. З капсом, може, щось цікаве і знайду, може, оце в триплет. Знайшов Дракулу потрібного. Рання не потрібно, цього заберу. Юзну, юзну. А, мені треба все одно буде від баті відмовлятись, тому шукаємо щось цікаве. Собі обличчя бити я не хочу. Продам. Продам. Продам, заберу спел. Бабли не потрібні. Армор дам сім хп. Так. З'їж. Поставлю. Ось так, так. Тут нічого цікавого, хоча цей, ладно, не буду фрізити. Рівендер не потрібен, вся ця фігня не потрібна. Це, можливо, було трохи зайвим за рахунок, ну добре. Бісти. Піздець. Зараз на демонах проїбати цим бістам. На, на, блядь. Розбафав він їх, що дурний. Ебать, по триста нахуй, по чотириста чотириста сто бісти стоять. Сумасшедший чоловік. Кікаю, ні? Да. Я його кікаю. Добив би, до речі, цього не кікнув би. Але пофіг, нормально. Так, одразу корисних существ нема.
A fine performance.
Одразу це юзаю, це юзаю. Бафаю, бафаю. Можна було б, але вже є як є. Це візьму. Тому що мене виморажує все ще відсутність цього. Шоста таверна, щось. Давай мені батлкрая. Ой, два бабла, правильно. Сюди, будь ласка. Атака, дракарі не потрібен. Цю фігню можна взяти на майбутнє.
From the smallest
Так, отак. Раз, два, три, все є. А зараз беремо заклинашку. Дві п'ятірки, будь ласка. О, нормально. Бабл повішимо. О, це беремо.
fulfill its duty.
Отак, так, так.
Power is within.
Так, розіграли. Поставили.
Perhaps I remember.
Заклинання силу підвищили. Шестірку знайшли. Ральнули ще карту.
Time to pretend it's a
Ральнули. А, ніхера тут не знайшли. Закрилися.
You're not alone.
Швиденько в туалет збігали. Швидко проти фейка відіграли. І залишилися з єнотом. А, шукаємо звідси.
That one is
Ну, ви знаєте що. Бабли, правильно. Гарний bubble. Він Fury, ну хай буде. ХП втрачати не хочу, це беремо, це беремо. Шестірку шукаємо, шестірку знаходимо таку. Часу недостатньо багато.
make a change.
Тож сидимо, як сидимо, Golden Touch золотити мене влаштовує.
All
Отак. Дві карти. Швиденько ролимо заклинахи, будь-який пофіг, що беремо.
In order.
Ще заклинаха. Ще ось так. І ще заклинаха. Двічі розіграємо.
It will fulfill its duty.
Шукаємо якусь шестірку. Знаходимо будь-яку ось так, так, так. Виставляємо. Ральнуть разочок.
Perhaps I another.
Зафрізити не встигаємо. І що? І... І виграємо, здається. А може ні. Все одно, блядь, лютий тип. Я не знаю, як я обіграв це. Під золотим дракарі, під е- золотим оцим. Все це перебі... перебити демонами заклинашками на шість вісім. Ну це дорого коштує. Це, блядь, зараз підставить мене. Нормально.